Слава Богу, браті і сестри, мир вам. Я вдячний Богу, що Бог нам допоміг до цього місця, що я можу бути серед вас і, маючи таку нагоду, будучи вас, я хочу подякувати вашій церкві за те, що ви відгукнулися на нашу біду, яка сталася в нашій сім'ї. У нас був згорів будинок, і ми дуже вдячні вам. Я вдячний Богу, що, знаєте, наш старший пресвітер, який був до цього, Кудрик Василь Павлович, він казав, каже, Володя, ми є велика сім'я. І слава Богу, що я маю таку сім'ю. Бог дарував мені дві сім'ї, дарував тілесну, дав дружину, шестеро дітей і дав другу сім'ю, це братів і сестер по всенькому світі. Слава нашому Господу Богу. Знаєте, написано в посланні апостола Павла до Солунян такі слова, 5 розділ, 18 вірш. За все дякуйте Господу, бо така воля в Христі Ісусі про вас. За все дякуйте. І знаєте, я хочу коротко дещо сказати, коли в нас сталася ця пожежа, ми з дружиною були в одному зібранні на хаті, там лежача сестра, і я там проповідував. Я там також говорив за оце місце. Я не знав, до чого готовить мене Господь. Але, знаєте, добре дякувати, коли в нас все добре вдома, коли Бог благословляє твій дім, твоїх дітей, все благословляє, а коли приходить отаке в твоє життя, і Бог дивиться, як ти будеш в цьому поступати, як ти будеш, чи ти будеш дякувати, чи ні. І ми дякували Господу, тому що, знаєте, я найперше дякував Господу через те, що та пожежа сталася вечором, коли ще ніхто не спав. Якби вона сталася ночі, можливо, і мене б, і дітей не було б, але Бог є, Він милуючий, і Він зупиняє на наших дорогах. Він деколи говорить: сину, дочко, зупинися на своїй дорозі і поглянь. Так говорив Господь через пророка Єремію: зупиніться на дорогах своїх і гляньте, де та добра дорога, і нею йдіть. Але інколи ми, знаєте, по упертістю свого серця не хочемо зупинятись, не хочемо углядатися, не хочемо чути голос, який говорить до нас, а він говорить, він вже почав говорити до нас. І переді мною брат проспівав пісню що Господь віддав своє життя за тебе, милий друже. Він віддав своє життя за кожного із нас, для того, щоб ми сьогодні мали життя тут, на цій землі, і мали життя із подостатком, тому що є ще один, це ворог людської душі, який прийшов вкрасти, вбити і погубити людську душу. Я <clears throat> поділюся словом, яке записано, можливо, з двох місць, можливо, з одного. Зачитаю перше місце, перше послання апостола Петра, другий розділ, такі слова з 9 вірша. «Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий, колись не помилувані, а тепер ви помилувані». Слава нашому Господу Богу, що Він нас помилував, що Він нас зробив своїм народом. Знаєте, тут такі слова, що каже, люд власності Божої. Ми вже є не свої, ми є Божі, ми є для того, щоб звіщати ці чесноти того, хто покликав нас із темряви до дивного свого світла. І <clears throat> друге місце, яке записано в посланні апостола Павла до римлян, це 12 розділ з першого вірша, перший вірш і другий прочитаю такі слова. «Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богу, як розумну службу вашу, і не стосуйтесь до віку цього, але перейміться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість». І апостол Павло також каже, тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, тому що воно до нас проявлене, Бог нас, над нами змилосердився, як є одне таке місце, де чоловік прокажений, який був хворий на проказу, він підійшов до Ісуса, каже, якщо хочеш, то очисть мене. І там написано такі слова, що Він змилосердився. Бог, Він змилосердився до кожного з нас. Він проявляє свою милість до нас. І до цього місця ми є збережені Богом. Він нас береже, Він дає нам ще, знаєте, час і можливість для того, щоб ми поправили своє життя, щоб ми підготувалися до зустрічі з нашим Господом, тому що цей час він вже близький. І Господь, він близько. І написано, і заплата, каже, моя зі мною, і віддам згідно діл кожного, хто що робив, в тілі чи не в тілі. Хай нам Бог допоможе, що Бог хоче до нас всім сказати. Ще прочитаю одне таке місце. Євангелія від Матвія, 9 розділ з 9 вірша. А коли Ісус звідти проходив, побачив чоловіка на імення Матвій, що сидів на митниці, та й каже йому: «Йди за мною». Той устав і пішов услід за ним. І сталося, як Ісус сидів при столі у домі, озійшлося багато митників і грішників, і вони посідали з ним та з його учнями. Як побачили ж те фарисеї, то сказали до учнів його: «Чому то вчитель ваш їсть із митниками та із грішниками?» А він це почув та й сказав: «Лікаря не потребують здорові, а слабі. Ідіть же і навчіться, що то є милості хочу, а не жертви, бо я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння». Ісус прийшов не кликати праведних, але грішників до покаяння. Він сьогодні ще в цей вечір також кличе. Кличе того, хто, можливо, ще не примирився з Богом, можливо, десь втратив зв'язок з Богом, тому що, знаєте, коли ми в чомусь согрішаємо, у нас переривається зв'язок з Богом, але на цьому місці ми можемо відновити зв'язок з Богом, поправивши своє життя, сказати Господу: Господі, Ти бачиш мене, Ти бачиш, що я вже боруся і не маю сили залишити той чи інший гріх, і Господь допоможе. І як я тут прочитав, що <clears throat> коли Ісус звідти проходив, побачив чоловіка на імення Матвій, він мов митник, і він йому каже: «Іди за мною». Матвій міг не стати, не піти, тому що він був на дуже такій, як сказати, прибильній роботі, він був на митниці, але він став і пішов. Він пішов за Ісусом, тому що він хотів щось більше отримати, ніж ті фінанси, що він мав. І він став за ним і пішов. І тут написано 10-й вірш, і сталося, як Ісус сидів при столі у домі, озійшлося багато митників і грішників, вони посідали з ним та з його учнями. Як побачили ж те фарисеї, то сказали до учнів його: чому то вчитель ваш їсть із митниками та із грішниками? І там написано, що як він почув, він сказав такі слова, що Лікаря не потребують здорові люди, а хворі. І я прийшов не кликати праведників, але грішників до покаяння. Він прийшов для того, щоб спасати те, що загинуло. Не те, що гине, а те, що вже загинуло. Він спас і мене, тому що я колись також пропадав в гріхове, не знаючи Господа, але Бог по своїй милості, Він мене знайшов в тих тюремних казематах. Він відкрився мені як Бог спасаючий, слава нашому Господу Богу. Тому що якби не Бог, я б не знаю, де б, можливо, моє життя вже б давно б закінчилося, але я дякую Богу, що я пізнав такого Бога, який спасає, який милує, який дає все і дає з переізбитком. І хай нашому Богу за все буде честь, хвала і подяка. Амінь.